Водолії, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з дев'ятого по п'ятнадцяте червня. І так, водолії, давайте дивитися, що вам приготував тиждень, на що вам варто звернути увагу в цьому тижні. Водолії, тиждень з дев'ятого по п'ятнадцяте. Дивимось. Понеділок. Понеділок у нас є шість кубків. Карта емоційного задоволення, коли ми повертаємось думками в минуле. Ми згадуємо якісь приємні емоції, ми зустрічаємось з людьми з минулого. Хтось може згадати, як йому добре було в дитинстві, в школі, в інституті і так далі. Знову ж ми можемо зустрітися з людьми з минулого. Ми можемо погортати фотоальбом, ми можемо подивитися якийсь фільм з дитинства, який нас от поверне туди, да? І ви отримаєте приємні якісь емоції. Вівторок. Вівторок у нас є двійка жезлів, яка буде говорити про те, що вівторок водолії стануть перед якимось вибором. Тобто неважливо, яким, робота, фінанси, щось нове розпочати. Тобто у вас буде два напрямки, хоча інтуїтивно ви вже знаєте, куди ви хочете йти і як робити, але вівторок ви будете думати, об-, обдумувати цей стан, <clears throat> зважувати все за і проти, і будете дивитися, варто вам, не варто вам. Хоча, знов же таки, за один посох ви тримаєтесь, але рішення ще не приймаєте. Середа. В середу у нас є карта сили, яка буде говорити про хорошу, таку, знаєте, динамічний день. Буде дуже багато енергії, буде багато потенціалу. Карта може говорити нам про те, що буде просто багато фізичних справ. У нас може бути присутній лев, знак зодіака в цей день, можливо, з ним якась буде комунікація. По цій карті ми докладаємо масу зусиль для досягнення свого результату. Тобто, можливо, нам приходиться наступити на якісь свої нехотіння, неможіння, да? Тобто не хочу, не можу, ми це все в цей день відкидаємо, беремо всю волю в кулак і все ж таки йдемо до своєї мети. Четвер. В четвер у нас є чотири кубки, яка буде говорити про те, що щось в четвер іде не так, як ми того хочемо. Да? По цій карті в нас людина незадоволена, вона сидить під деревом, три кубки в неї повні, четвертий їй пропонується, але вона його не хоче замічати. В четвер, можливо, якась вам буде запропонована пропозиція, якась можливість, щось от Всесвіт вам буде пропонувати, але ви його не захочете побачити. Ну, от він вам не потрібен. По цій карті ви сидите і, ну, по цій карті людина сама не знає, чого вона хоче. Да? <laughs> От просто в четвер е, сфокусуйтеся на тому, чого вам не хватає, якої емоції вам не хватає, щоб ви відчули задоволення. П'ятниця.
Ну, у п'ятницю все налагоджується, карта зірки буде говорити про те, що це ваш день, водолії, карта зірки, можливо, ще ж так може бути комунікація із водолієм, тобто з такою самою людиною, як ви. Карта зірки нам говорить про мрії, про надії, про сподівання, тобто щось ви от переосмислюєте, знову ж таки берете себе, піднімаєте і надієтесь на краще. По цій карті в нас може бути багато спілкування по інтернету. По цій карті можете спілкуватися зі своєю половиною, яка від вас далеко, тому що зірка від нас далеко, да? Тобто людина десь на відстані від вас. І по цій карті ми собі знаємо, що для того, щоб досягти результату, ми маємо багато працювати. І ви в цей день будете знати, що для того, щоб досягти якоїсь певної мети, ви маєте працювати. Субота. О, бачите, і в суботу у нас є десятка пентаклів, яка говорить про фінансове надходження якесь, про сім'ю, про те, що ви можете отримати якісь фінанси, ну і можете спілкуватися зі своєю родиною, поїхати в гості, провести гарно час, обговорити знову ж таки фінансове якесь питання, можливо, отримати від родичів якихось фінансів. Карта буде говорити, якщо фінанси і до вас прийдуть, це будуть родинні фінанси від батьків, від бабусі з дідусем, від чоловіка, від дружини, тобто від людей, які є вашою родиною. День максимально позитивний, приємний, дуже так приємно проживається. І неділя. І в неділю у нас є карта справедливості, яка буде говорити про те, що хтось може займатися якимись справами. Да? Хоча це і неділя, нічого в нас не працює, але я точно знаю, що ці, по цій карті показують, коли люди переходять кордон. Да? Тобто теж бігають з бумагами, там, займаються оцими справами. Тоді ми можемо говорити з впевненістю, що ця карта нам буде говорити про те, що в цей день ви маєте бути максимально справедливими, не порушувати ніяких законів, не нарушати от такого, знаєте, вселенського закона, тому що по цій карті, як ми добре знаємо, що посієш, то й пожнеш. Тобто, якщо ти в цей день щось будеш робити вопреки от <laughs> тому всьому, що ми знаємо, ти однозначно за це отримаєш мінус. Якщо ти в цей день будеш справедливим, правильним, чесним, плюс.